Третій слайд, переходимо.
Ай, іди сюди. Сука.
Саня, ти не замутився?
Діти, як називається?
Хуй знає, ёбаный стыд, блядь. Як це за що, блядь, називається, ебать?
Місцевий час.
Місцевий час або
Охуенный час.
Сонячний.
Время идти бухать.
Будьте, можна у вас
Не можна.
вдрукувати в цю презентацію правильні відповіді?
Та йди нахуй, ти заїбала.
Місцевий або сонячний, там, де крапочки. Ви зможете це зробити?
Міхно, блядь, Валентина Петрівна.
Зробіть це, якщо можна зараз це зробити.
Ебать, у неї камера, я ебу.
Дай скажеш, що
Ти якусь хуйню морозиш, ти заїбала. Блядь, у мене був звук включений.
Меня все заебало, ёпта, я ща повешусь нахуй. На веревке, ёпта, из шнурков Off-White нахуй.
Я пропала.
Я навіть не можу сказати тобі, що треба робити. Не можу сказати тобі, що треба робити.
Бач, ти сміється, сука. Смішно тобі, да?
Зараз якесь завдання.
А мені не смішно.
Фу, блядь, тільки що так напиздувався з цього борща з цибулею, і з салом, і з хлібом, блядь, і со сметаною, з чим його тільки їбашать, блядь. В натурі вийшов з дому, блядь, аж іти не можу, піздець, як бочка.
Гитлер, я вернулся. Вам всем пиздец.
Йоба хуйло.
Написати, що час на даному меридіані в даний момент, це є місцевий час або
Ми що, щось писати маємо, їбать? Охуєвший час.
або
А ну ти час. Клас.
Або сонячний час. Добре.
Та Вадим, ну йо.
Час пояс
Та ти що йобнутий, нахуй? Надіслати запит на приєднання.
визначається за
Вадим,
Ебать ти пиздишь, ёбаный рот.
Все, перелетіли, походу, вона залагала.
Пизда, блядь.
Як називається час поясу, який визначається за місцевим часом його середнього меридіану?
Які нахуй діти, йобнулась
Всесвітнім або світовим.
Да.
Да. Опа, все. Loading, точка, точка, точка. Зависло, блядь.
Ви лагаєте, ёпта.
Телефон. Так, значить, зустрічаємося в середу з вами класу. Немає Войтюка, Горенка, Гошовського, Грабовських. Мабуть, гараж сьогодні закритий.
Що ти делаешь?
Малюк Тимур є чи немає? Малюк є. Так, Іри Медик немає. На що ви мені плюси малюєте, Саша? Я ще раз, із Б класу.
Текст,
Так, тебе видалить?
Я сам видаліться. Це ж, блядь.
Заходьте на географію Дейгана.
А, щас. А, географія вже? Блядь.
Та я в мафію гуляю, яка нахуй географія, тільки зайшов.
Hello, children.
Добрий день.
Яку презентацію?
Скачуйте.
Що за
Ви ці презентації будете зараз, прямо зараз працювати.
де вона?
Що за презентація?
В класрумі, да.
Називається аналіз карти годинних поясів світу. Що?
А тут просто з цього можна зайти. З прикріпленого файлу.
Та ти не замучений.
Давід, ні, ти тихо розкажи їм, як треба зайти туди, швиденько.
Ну, от, Заходите, практична робота номер 3.
Давай. Дайте мені, будь ласка, код курса. Дайте мені, будь ласка,
Заходите, практична робота номер 3, номер 3, тут прикріплений.
Почекайте, можна код
А як тобі скинуть його, Саша, зараз?
Я не знаю, напишіть
Чат.
В чаті, то це мені треба зараз вийти для того, щоб тобі сфотографувати і прислати, правильно?
Ні. Тут є чат, щоб забанить.
А, зараз, хвилиночку, почекай. Зараз, я бачу, да. Зараз я зроблю тобі.
Спасибо велике.
Уважу.
Уже є, Саша?
2 секунди, я не бачу.
Добре.
Прикріплене за
Валентина Петрівна, в чаті нічого нема.
Як це немає нічого?
Я говорю, я хуй знает, я чё-то приуныл, блядь. Приуныл я. А вроде, знаешь, вот, ну так, что-то живешь там, делаешь, вроде нормально, ёп. А потом раз и приуныл. Я хуй знает, блядь.
Минута молчания.
Хвилиночку. Алло, у мене урок.
Алло, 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 алло. Ну как там с деньгами?
Саш, выключи звук, пожалуйста.
Так. Значить так, або ми, Олександра, ви мене слухаєте, або я виходжу з цього чату, будете, всі будуть слухати тільки тебе.
Клас.
Все,
Так, все. Шукай, значить так, відкриваєте карта Атласа про систему відліку часу. Далі зошит, будь ласка, ваш. І дивіться, третє завдання у нас.
Да.
Просто буде там деякий матеріал, ми будемо в зошиті записувати, а зараз працюємо прямо в презентації. Нам треба пригадати, час на меридіані в певний момент називають...
Місцевий або сонячний.
Баба-дуба.
Правильно, Тихомир, надрукуйте місцевий або сонячний, або вже надруковано у вас, або сонячний.
Як, блядь, надрукувати?
А як надрукувати?
Альт F4.
Альт F4.
На принт.
Ага.